Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр Святов. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! God bless America! Long life to Queen! Отже, посилання, як завжди, на Телеграм і Інстаграм будуть в описі. Ви, будь ласка, підпишіться, на дзвоник натисніть, напишіть якийсь коментар. Якщо сподобалось відео, натисніть на лайк, якщо ні, теж на лайк натисніть. Отже, сьогодні буде вкрай важливе відео і вкрай цікаве, сподіваюся. Відео буде незвичне, відео буде про прилади нічного бачення. В Сполучених Штатах Америки усі прилади нічного бачення називають NOD або NODs, якщо їх багато. Знизу буде розшифровка, почитайте, будете знати, що до чого. Це важливий сленг. Хочеться одразу сказати, що подібні прилади дають велетенську перевагу над ворогом вночі, в умовах, коли недостатньо світла, і в складних метеоумовах. Чому? Зараз поговоримо про це далі. Усі прилади нічного бачення, усі NODs, вони вкрай коштовні. Вони будуть коштувати набагато більше, ніж ваша зброя. Ну, якщо ви, звісно, не артилерист. Чому? Тому що це оптика. Оптика завжди коштує багато. Особливо, коли оптика використовує зелений або білий фосфор. Там взагалі все дуже складно. Що таке прилад нічного бачення, з чим його їдять, які вони бувають, як їм правильно користуватися, ми розберемо сьогодні на прикладі PVS-14 або PVS-14. Це ось така річ, вкрай крута і вкрай необхідна багатьом хлопцям та дівчатам на полі бою проти нашого ворога. Одразу хочу розповісти про деякі невеличкі нюанси, щоб ви розуміли, що воно таке і з чим його їдять. Тому поїхали. Отже, усі прилади нічного бачення можна розділити на декілька категорій. І в першу чергу я би розділив прилади нічного бачення по типу фосфору, котрий вони використовують. Є зелений фосфор, це стандарт, і є білий фосфор. Це трошки новітніша тема. Вони трошки краще показують деякі об'єкти, і від використання білого фосфору в приладі не так сильно болить голова. Не знаю, з чим це зв'язано, мабуть, з тоном тих кольорів, котрі ми бачимо. Але ви звикнете і до зеленого, і до білого. І від білого теж буває, що голова болить. Але білий трошки кращий. Далі. Можна розділити також усі прилади нічного бачення, усі NODs за кількістю окулярів, котрі вони використовують. Ну, в першу чергу, це монокуляри, як наш PVS-14, одна труба. Це бінокуляри або binoculars, так? Це коли використовуються дві труби. Є ще вкрай нові і нереально круті і дорогі, це так звані quad eyes або квадрокуляри. Це коли використовуються чотири окуляри для нереально широкого поля зору, яке Дуже близьке до нашого поля зору просто очима. Так? Отже, до монокулярів можна віднести стандартно наш прилад PVS-14 і ще один це PSQ-20, 20. Також можна віднести PVS 7. Чому? Тому що там хоч і два окуляра на два ока, але ми дивимося через один, тобто одна труба з фосфором там використовується. Що цікаво, що ці прилади можуть працювати вкрай довго від одної пальчикової батарейки. Це круто. Що не цікаво, це поле зору. Монокуляри дають нам поле зору приблизно 40 градусів, що не так багато, як хотілося б. Плюс ви не будете бачити стереокартинку, все буде доволі пласким і до цього треба звикати. Взагалі ви не можете одягти собі на шолом або на голову прилад нічного бачення і одразу кудись побігти. Ні, треба до цього звикати, тому що фокусна відстань і усе інше, воно буде трошки викривлятися. Тому, якщо ви хочете навчитися працювати з вашим приладом нічного бачення, треба тренуватися. Одягайте його і робіть ті речі, котрі ви робите постійно. Працюйте зі зброєю, з переміщенням тощо. Це має стати вашою звичкою. Далі. Є байнокуляри, як я казав. Вони відрізняються від монокулярів тим, що у вас є вже стереобачення. Там, наприклад, це буде PVS-15 і PVS-31. Доволі круті штуки. Вони коштують десь від 10 до 15 тисяч доларів. Поле зору в них близько 50 градусів, що доволі непогано, і ви вже бачите стереокартинку. Це деякий такий стандарт для сил спеціальних операцій Сполучених Штатів Америки. Це круто. Також вони є в інших юнітах, але про це пізніше. Є ще дуже цікаві нюанси. Це прилади комбінованого типу. Це, наприклад, PVS-20 і PVS-36, PVS-20 і 36. Якщо дивитися на PVS-20 і PVS-36, то PVS-20 – це монокуляр з можливістю бачити через зелений фосфор і через термічний прилад. Що дуже круто, ви можете бачити комбіновану картинку одразу. Ми це покажемо вам. Далі ще є PSQ-36 або 36. Взагалі нереально крута річ. Два <laughs> ока і окремий модуль під термічний, окремий термічний модуль. 40 тисяч доларів. Зрив мозку. Дуже крута річ. І останнє, про що я хотів би розповісти, це вже буде GPNVG-18. Це взагалі щось нереально круте. 120 градусів.
Поле зору вам дасться, білий фосфор. Нереально крута річ. Ranger, спецпризначенці тощо. 40 тисяч доларів і більше. І в Україні вони теж є. Це треба дякувати Сполученим Штатам. Отже, сьогодні ми будемо говорити про доволі простий, але вкрай ефективний PVS-14. Що це таке, з чим його їдять, як його налаштовувати, що з ним робити, з чого він взагалі складається і нащо нам ось ці ось речі. Дивіться, тому що у нас, окрім самого приладу нічного бачення, є ще ось такі штуки. Так? Про це все поговоримо. Отже, з вами Олександр Святов, посилання на телеграм і інстаграм в описі до відео. Будь ласка, напишіть якийсь коментар, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал, розшарте це відео або якесь інше відео. Поїхали. Отже, якщо говорити про кріплення приладу нічного бачення до шолома. Ось ми бачимо на цьому шоломі кріплення baseplate, як цю штуку називають в Сполучених Штатах в армії, вже встановлено з заводу. А тут його немає, тому ось цей shroud, як її називають в Україні, треба встановити самотужки або за допомогою друзів, товаришів, whatever. Нічого складного, потрібно буде просто просверлити отвір і це все закріпити ось таким чином. Коли це закріпиться, ви затягнете ось це добро, і все у вас буде добре. Тобто ось сюди буде чіплятися не ваш прилад нічного бачення, ні-ні, сюди буде чіплятися кріплення під прилад з кріпленням. Це важливо. До цієї штуки, до baseplate, до шрауда чіпляється вже ріг носорога. Ось така штука або ось така. Вони бувають різні, їх декілька видів, якісь крутіші, якісь простіші, але ось цього нам вистачить для того, щоб працювати. Ніяких проблем з цим немає. Це все встановлюється дуже просто. Ми бачимо ось цю річ, і отут у нас є отвір. Зміщуємо і фіксуємо ось так до характерного клацання. Ось. Бачите, да, воно собі фіксується. Його можна просто встановити отаким чином, він нікуди не дінеться. Це все для того, щоб можна було підлаштовувати за допомогою деяких тут нюансів. Бачите, важелі є, вони підлаштовують прилад нічного бачення до вашого ока. Уже ось сюди будемо кріпити наш прилад нічного бачення, але не сам прилад, а <laughs> він буде йти через спеціальну річ. Ця річ називається J-Arm. Так вона виглядає. Раз. Все, воно підімкнуте.
І працює таким ось чином. Бам-бам. Тобто все дуже просто. Ще деякі нюанси я далі розповім про налаштування, про те, що треба мати на приладі нічного бачення, щоб його не загубити, навіщо мені ось цей мотузочок тут причіплений тощо. Тому поїхали далі. Отже, тільки що ми поговорили про те, як можна закріпити прилад нічного бачення до шолома, якщо в нього немає шрауда, де там, що і як. Про це ми поговорили, з'ясували. Так, зараз, дивіться, хлопці і дівчата, ми поговоримо про те, що воно таке, з чим його їдять, як його кріпити, як керувати цим приладом, навіщо в мене тут ось цей мотузок, тощо. Так, дивіться, з'ясували прилад нічного бачення PVS-14, J-Arm і Rhino Mount. Треба сказати, що ось це база. Є набагато крутіші речі, наприклад, як від Wilcox, там, ну, тобто ось ці дві речі будуть набагато чотче, набагато крутіше. Але і це працює аж бігом. Якщо у вас є змога, і якщо ваш юніт, ваш підрозділ має Wilcox, круто, ні, ось цього хватить, і це виконує усі завдання так само. Що стосується самого монокуляра, це невеличка ось така труба, вона важить десь 350-360 грамів. Живлення проходить через батарейку, здається, тут 2А, ну не здається, тут точно 2А, це велика пальчикова батарейка, ось вона, бачите, полярність, бачите, як вона все працює. Вставляємо усюди резинки, а, до речі, їх треба інколи змащувати, щоб, ну, якщо ви працюєте вночі і в дощ десь, щоб це вам не заважало і волога то не потрапляло. У нас є окуляр, у нас є ось така амбушура, якщо це правильно називається, цей наглазник, так, наочник. В нас є органи управління. Що стосується органів управління? По-перше, це ми вмикаємо, вимикаємо, включаємо інфрачервону підсвітку короткочасно і включаємо її на весь час праці самого прилада. Як це працює в житті? Дивіться. Далі у нас ще є яскравість і, можна сказати, зернистість. Але ми до цього повернемося. В першу чергу треба розуміти, що цей прилад не рекомендується включати без ось цієї кришки з невеликим отвором, який ви тут бачите, на присонячному сяйві або при якомусь різкому світлі. А це може пошкодити деякі ті нюанси. Щоб його увімкнути, треба просто покрутити ось цей прилад. Раз, ви можете бачити, що воно вже працює. Це зелений фосфор. Зараз ми трошки підлаштуємо, щоб воно показувало. Ось.
Бачите, так, воно працює. Зараз трошки є ще світло, тому я не знімаю цю річ. Що цікаво, ми можемо використовувати інфрачервону підсвітку від нашого ж приладу для того, щоб підсвітити деякі нюанси або перевірити, чи наш це хлопчина, чи ні. Як це працює? Ми можемо просто повернути ось цю річ, і ви бачите, ось там, навпроти нашого цього тумблера, come on, фокус, навпроти тумблера горить червоний такий світлодіод. Це короткочасно. Як це працює, сподіваюся, зараз побачите. Ось. Тобто, око це не бачить, це бачить камера. Розумієте? Це інфрачервона підсвітка. Для чого це зроблено? В Сполучених Штатах на вашій формі є спеціальні чорні міточки такі. Наприклад, у Євгена Карася вони є, <laughs> бо він носить мою форму. На Сполучених Штатах ви можете так само на каверах, на шоломах, на плечах тощо. Ви можете перевіряти, чи ваш це, чи ні. Тобто ви когось побачили, тако моргнули, ага, відблиски, це наш, пішли далі. Далі, ми можемо також працювати за допомогою цієї штуки в умовах, коли світла взагалі немає, наприклад, з картою. Ми його увімкнули ось такого. Я зараз покажу, як це працює. Раз, дивіться, ми підіймаємо і провертаємо його по годинниковій стрілці. І тоді він вмикається вже на постійній основі. Він буде світити, скільки нам, скажімо так, треба. Ось. Не рекомендую це робити, коли ви десь у полі, тому що ви себе засвітите. Окей? Це що стосується приладу управління, нічого складного. Є настроєчка, невеличке підлаштування діоптрій, тобто можна скоригувати наш зір. Якщо у вас зір не 100%, ви можете все зробити або ось тут, або ось тут. І те, і те працює. Є ще нюанс. Ось тут ми вибираємо зернистість і яскравість. Не вмикайте його на максимум, тримайте десь на 20, 25, 30%. Більше не треба, буде втомлюватися око. Ще цікавий нюанс, усі ці прилади, вони трошки свистять. Я зараз спробую вам ввімкнути цей прилад, і щоб ви це почули. Ось він працює. Дуже забагато світла. Оп. Бачите, так? Ось він працює. Зараз його до мікрофона піднесу. Це я підніс його до мікрофона. Зараз спробуємо ще раз. Це.
Ну, сподіваюсь, ви почули, як він собі свистить. Це така в нього робота. Дивіться, ще нюанс, хлопці та дівчата. Так як ця річ доволі коштовна, в мене є тут невеличкий мотузок. Для чого це зроблено? Зараз я покажу. І ще один нюанс, який теж є дуже важливим. Як це все правильно збирати? У нас є наш J-arm, і бачимо тут ось контакти. Контакти, цей гвинтик тощо. Це збирається наступним чином. Чик, ось так. Ось ця річ вставляється сюди і просто закручується. Для чого ми це робимо? Це робимо, щоб причепити його до нашого шолома. Чим мені подобається ось, наприклад, цей PVS-14? Тим, що він працює від одної батарейки АА близько 50 годин. Тобто, хлопці, він працює дуже довго. Решта приладів нічного бачення, вони трошки сильніше і їдять батарейки. Отже, ми монтуємо цю річ таким чином. Далі в нас є Rhino або носорожий ріг. Теж його змонтуємо. Все дуже просто. Так? Ви знаєте. Вставили, зафіксували, підняли. Далі у нас є декілька положень для того, щоб налаштувати це все. І ми робимо ось так. Ми просто встромляємо його сюди. До характерного клацу. Далі ми налаштовуємо все, підтягуємо. І щоб не загубити, щоб не втратити коштовну річ, тому що ціна PVS-14, вона стартує десь з 2,5-3 тисяч доларів і йде аж до 5, в залежності від того, який клас, який фосфор тощо. Ну і податки не забувайте. Тобто це набагато дорожче, ніж зброя зараз. Тобто, ви повинні розуміти. Далі просто кріпимо цей карабінчик ось собі за кавер шолома. Якщо у вас є котячі очі, за котячі очі. Не робіть дуже довгу ось цей мотузок. Це просто паракорд, 550 корд, без внутрішніх жилок. Це важливо, тому що вони тут не потрібні. Як це працює? Далі ми це скидаємо собі на око, все. Вся ця річ підлаштована під мої очі, під моє око. Якщо моє ліве око стомилося, я перекидаю його на праве. Відпускаю ось тут оцю річ, просто перекидаю на праве і фіксую його іще раз. Бум! Можу працювати з правого ока. Бачите? Зараз.
Отако. Буде, може, трошки краще. Ось. Видно, так? Очі буває, що втомлюються. Це вкрай важливо взагалі, якщо ви водій, інколи перекидати.
Слід окремо зазначити, що одна з найбільших переваг приладів нічного бачення над тепловізорами – це те, що ПНБ можна використовувати під час управління транспортом. Він бачить крізь скло, на відміну від тепловізорів.
Тренуйтеся виконувати усі дії з цим приладом. Налаштування тут вкрай прості, можете подивитися. Це ми регулюємо глибину посадки до ока. Взагалі, ось ці речі можна не використовувати, можна використовувати це вже як ви забажаєте. І ось це ви регулюєте нахил його. Плюс є ще один нюанс, ми можемо регулювати його ось тут. Є ще один важіль. Знімаємо і можемо його коригувати по висоті. Come on, давай рухайся, гад. О, ось так, бачите? І фіксуємо. Це що стосується цих налаштувань. Також ми можемо використовувати PVS-14 без нічого, тому що батарейка вже в нього внутрі, всередині, перепрошую. Наприклад, PVS 20, PSQ 20, перепрошую, блок живлення в нього на потилиці ось тут. І треба переносити, чіпляти, там не вийде його просто взяти в руку і подивитися. Треба буде знімати батарейки, там ще багато додаткових нюансів є. Але і це і так працює. Є ще один нюанс, спеціально зроблений, щоб запобігти деяким вкрай важливим речам. Ось зараз ви бачите, працює, дивіться. Ой, come on, зараз я покажу дещо. Бам. Come on. Працюй. <laughs> Ви бачите, що в нас є ось ця річ. Дивіться, якщо ми її під'єднаємо зараз до нашого кріплення і відкинемо його, він має потухнути. Ось він не працює. Для чого це зроблено? Для того, щоб вони економили заряд наших батарейок. Ось я вмикаю, бачите, він працює. Бум, не працює. Інколи він не перестає працювати від струсу, але якщо у вас все правильно підігнано і ось ці контакти ніде не замкнуті, все буде працювати чітко. Зараз раз, ресет, вмикаємо, все працює. Хлопці, ще один вкрай важливий нюанс. Ця річ не працює, коли немає взагалі ніякого світла. Потрібен якесь джерело світла. Це може бути місяць, зорі, навколишнє середовище, я не знаю, там все що завгодно. Якщо у нас немає світла, воно працювати не буде. Тоді нам у нагоді стане або, ну, коли немає світла, або вбудований інфрачервоний ілюмінатор, або ось така річ. Це PEQ-15, тактичний блок лазерний підсвітки та цілевказання. Воно монтується на вашу зброю, і через прилад нічного бачення ви бачите не тільки ось, наприклад, ось цей лазер. Бачите, у нас є зелений лазер, а є ще інфрачервоний лазер. Ось цей. Ви його зараз не бачите, але він працює. Зараз я вам це доведу. Я увімкну ось цю річ. Давай, показуй. Чик. Мать ти, господи. Перепрошую. Дивіться. Бачите? Ось воно. Це не тільки інфрачервоний лазер, тут ще є хитра підсвітка. Сподіваюся, що буде видно. Ось. Бачите? Наскільки змінилася вся ця річ. Тобто у нас є не тільки лазер, а ще й інфрачервоний ліхтарик. Оком його не видно. Тобто ви можете стріляти, цілитись і давати своїм друзям, товаришам, побратимам наводку через ось такі блоки. Вони теж вкрай коштовні. Цей блок коштує десь близько $2000. Тобто ви повинні розуміти, що усе оце це є комплекс, який не гарантує вам нічого, але дає дійсно велику перевагу над ворогом. То що ми винесли з нашої невеличкої розмови? Що є прилади нічного бачення, що вони стануть вкрай крутими доповненнями до вашого вміння працювати вночі, до вашого вміння використовувати навколишнє середовище тощо. Так? Що ми ще дізналися? Дізналися ми те, що ці речі коштовні, що ці речі дорогі, треба з ними дбати, хлопці. Якщо ви водій, тренуйтеся з приладом нічного бачення водити. Якщо ви стрілець, тренуйтеся стріляти з приладом нічного бачення. Там немає нічого складного, але усі речі, що ви робите, ви маєте робити з цим приладом. Тоді, саме тоді ви будете професіоналом. Дбайте про ваше майно, не губіть ваше майно, зробіть йому ось таку страховочну мотузку, і тоді, якщо ви десь перечіпитесь, впадете, і ви бачите, що воно, доволі таке собі величеньке, і зірватися воно може. Можете десь впасти, може прилетіти якийсь осколок і вдарити вас по вашому кріпленню. Заведіть собі невеличку страховку. Тоді ви не будете страждати через втрачений прилад. Ось ці речі, до речі, не під PVS-14, під трохи іншу річ, але теж вони працюють. Ледве не забув дуже важливу річ. Хлопці, коли ви налаштовуєте різкість ось цього приладу та й усіх інших, запам'ятайте, що ви маєте налаштувати це на безкінечність або на зірки, тобто ви це увімкнули, так, і ви починаєте налаштовувати це все. Так, зараз знов світло ще є. Ось, ви починаєте. Ви не повинні бачити ось тут все в фокусі, навпаки. Ви повинні налаштувати це так, щоб речі коло вас, під ногами, трошки далі, були в розфокусі. Ваша основна мета – це бачити далеко. Якщо ви, звісно, не працюєте з картами або не лагодите свою зброю, якщо вона вас там заклинила, тощо, розумієте? Тобто ваша основна мета – це бачити далеко і використовувати це як перевагу перед ворогом. Хлопці, і ще один нюанс. Ці речі бачать усе. Якщо хтось десь буде курити, вони це побачать. Якщо хтось десь буде використовувати телефон, ця річ все це побачить, тому що вони використовують світло і підсилюють його дуже сильно. Розумієте? Тому, будь ласка, дбайте про світлодисципліну, якщо ви на керівній посаді. І ніколи в житті не використовуйте цифрові, оті калічні прилади нічного бачення, тому що вони не працюють. Вони працюють завжди з тою дебіловатою підсвіткою, і станеться так, що вас будуть бачити, а ви бачити не будете. Тому що ті прилади, вони спроможні бути використані тільки десь на полюванні. Ось і все. З вами був Олександр Святов. Якщо я щось забув, якщо я щось недорозповів, будь ласка, напишіть коментар. Будь ласка, підпишіться на мій телеграм, на мій інстаграм. Будь ласка, розповсюдьте це відео. Будь ласка, натисніть вподобайку і підтримайте ЗСУ. Все буде Україна. Дякую вам всім. До нових зустрічей. Bye.